Вітаю! На минулому уроці ми з вами ознайомилися з наукою ботанікою, одним із розділів біології. Ви вже знаєте, що ботаніка вивчає рослини. І маю надію також, що ви пам'ятаєте, що рослини складаються із тканин і органів. Ну а сьогодні ми продовжуємо подорож таємничою країною рослин і будемо дізнаватися дивовижні факти про будову та функцію кореня. Знову ж, маю надію, що зараз на моє запитання, корінь належить до вегетативних чи до генеративних органів, ви всі хором мені відповідаєте, що, звісно, вегетативних. Отже, корінь – це зазвичай підземний вегетативний орган рослини. Своєю верхівкою він росте вглиб ґрунту. Напрямок його росту визначає вплив сили тяжіння землі. Корінь забезпечує дві основні функції – закріплення рослини у ґрунті та мінеральне живлення, тобто він всмоктує воду і мінеральні речовини та транспортує їх до органів рослини. За походженням розрізняють такі типи коренів – головний, бічні і додаткові. Головний корінь утворюється із зародкового корінця із насінини. Він завжди один і може галузитися. Бічні корені утворюються на головному, додаткових та бічних коренях. Додаткові корені просторово не пов'язані з головним, бо відгалужуються від пагонів. Як і головний корінь, додаткові теж здатні галузитись. До речі, лише уявіть собі, у деяких рослин, які зростають у пустелях, довжина головного кореня може бути до п'ятнадцяти метрів завдовжки. Таким чином вони дістаються води, яка ховається дуже глибоко у землі. Різні види коренів та їхні численні відгалуження разом утворюють кореневу систему, яка міцно закріплює рослину в ґрунті. Залежно від того, гарно видно головний корінь серед решти коренів, чи взагалі він не вирізняється, кореневі системи поділяють на два типи – стрижневу та мичкувату. У стрижневій кореневій системі головний корінь розвинений найкраще. Він помітно вирізняється за розмірами серед інших коренів, а бічні корені невеличкого розміру. Згадайте моркву або ж буряк чи редиску, рослини з нашого столу, в яких саме така стрижнева коренева система. В таких рослин головний корінь сильно потовщується, оскільки запасає поживні речовини. Якщо головний корінь відсутній, відмирає, або слабко розвинений і малопомітний серед численних додаткових коренів, то таку кореневу систему називають мичкуватою. Вона розвинена у таких рослин, як пшениця, кукурудза, цибуля тощо. Цікаво, що у жита поверхня кореневої системи приблизно у сто тридцять разів більша, ніж поверхня надземної частини.
Дізнайтеся більше за ку ар-кодом, як ступінь розвитку кореневої системи залежить від умов навколишнього середовища. Корінь складається з різних за особливостями будови ділянок, так званих кореневих зон. Верхівку кореня вкриває кореневий чохлик. Ця зона кореня утворена з кількох шарів живих клітин. Кореневий чохлик захищає шари клітин, які розташовані далі від руйнування під час просування вглиб ґрунту. Клітини кореневого чохлика здатні сприймати силу земного тяжіння, що визначає напрямок росту кореня. Він росте вглиб ґрунту. Під кореневим чохликом розташована зона поділу завдовжки два-три міліметри. У зоні поділу розташована верхівкова твірна тканина. Вона дає початок не тільки кореневому чохлику, але й решті клітин кореня, адже ділиться вона у дві сторони. Над зоною поділу розміщена зона розтягування. У ній клітини видовжуються, забезпечуючи просування кореня у глиб ґрунту. Довжина її теж всього лише декілька міліметрів, а назва говорить сама за себе. Клітини у цій зоні набувають звичних для себе розмірів, а ще й у верхній частині зони вони поступово починають перетворюватися на клітини інших тканин. Ще вище розташована всисна зона або зона кореневих волосків. Ця ділянка завдовжки п'ять-двадцять міліметрів, щільно вкрита кореневими волосками, які забезпечують всмоктування розчинів поживних речовин з ґрунту. На один міліметр квадратний поверхні кореня може припадати кілька сотень кореневих волосків, а на всіх коренях дорослої рослини кілька мільярдів. Завдяки кореневим волоскам поверхня кореня у сотні разів перевищує загальну площу надземної частини і забезпечує ефективне поглинання води і поживних речовин з ґрунту. Кореневі волоски – це вирости поверхневих клітин кореня, його покривної тканини. Тривалість життя окремих кореневих волосків незначна – до двадцяти діб. Старі волоски відмирають, а їх заступають нові, розташовані ближче до зони розтягування. Тому всисна зона з ростом кореня поступово заглиблюється в ґрунт. У центральній частині кореня розміщені провідні тканини – ксилема і флоема. Ксилемою розчини поживних речовин рухаються до надземної частини рослини. Більшу частину кореня становить провідна зона, яка у верхній частині переходить в основу стебла. Вона забезпечує рух розчинів мінеральних речовин до надземної частини рослини, а органічних речовин навпаки від стебла до кореня.
На екрані зображено поперечний зріз кореня через зону кореневих волосків. Покривна тканина в цій ділянці кореня складається з одного шару клітин шкірки з тоненькими стінками. Саме ці клітини й утворюють кореневі волоски. Глибше під шкіркою розміщена кора кореня. Вона складається з багатьох шарів клітин основної тканини. По цій тканині розчини поживних речовин рухаються від кореневих волосків до провідних тканин, розташованих у центральній частині кореня. Центральну частину кореня утворює центральний циліндр. У багаторічних рослин він може бути оточений шаром клітин бічної твірної тканини. Завдяки поділу цих клітин корінь потовщується. У центральному циліндрі формується провідна система рослини, до складу якої входять судини і ситоподібні трубки. По судинах відбувається висхідний рух води з розчиненими мінеральними речовинами, тобто від кореня до надземної частини рослин. А по ситоподібних трубках органічні речовини транспортуються від зелених надземних частин до кореня. Це низхідний рух. У центральному циліндрі також розташовані механічні та основні запасаючі тканини. Крім основних закріплення рослини в ґрунті, мінеральне живлення та транспортування розчинів поживних речовин до надземної частини, корінь може виконувати й додаткові функції. Тому виникають ті чи інші його видозміни. У коренях можуть відкладатись про запас поживні речовини. Так виникають коренеплоди та бульбокорені. Вони дають змогу дворічним та багаторічним рослинам переживати періоди несприятливих умов. Надземна частина таких рослин узимку або під час посушливого періоду може відмирати, а ці видозміни кореня із запасом поживних речовин зимують у ґрунті. Наступного року завдяки запасеним у коренеплодах та бульбокоренях поживним речовинам рослини формують надземні частини. Людина вживає коренеплоди в їжу, наприклад, моркву, буряк, ріпу, редьку, пастернак, петрушку, хрін, селеру. Використовує корм тваринам, наприклад, кормовий буряк, ріпу, турнепс, або як сировину для харчової промисловості, як от цукровий буряк. У тропічних орхідей, які оселяються на стовбурах дерев, формуються повітряні корені. Це додаткові корені, які звисають у повітрі. Саме з вологого повітря тропічних лісів ці корені вбирають розчини поживних речовин. А ось плющ звичайний за допомогою повітряних коренів може чіплятись до різних поверхонь і просуватися догори.
У паразитичних рослин, таких як омела, формуються корені присоски. За їхньою допомогою паразити висмоктують соки з рослини хазяїна. У болотяного кипариса виникають дихальні корені. Ця рослина зростає на ґрунтах, де відчувається гостра нестача кисню. Тому ці корені забезпечують постачання кисню безпосередньо з повітря до кореневої системи. У рослин з високим стеблом можуть утворюватися видозміни додаткових коренів ходульні корені, які міцно утримують рослину в ґрунті. Вони притаманні ще кукурудзі, фікусу баньяну тощо. Підсумуємо. Корінь – це підземний вегетативний орган рослини. Він виконує функції закріплення рослини в ґрунті, мінеральне живлення та транспортування розчинів поживних речовин до надземної частини. Корінь може видозмінюватись для виконання інших функцій. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!